Матерів, які виїхали з Англії з дітьми, і вони змушені скриватись з Греції, з Німеччини, і вони так само чекають цього захисту, якби нам були надали якийсь захист для наших дітей, тому що діти не хочуть за кордон, вони є громадянами України. Е, хочу, щоб Верховна Рада, президент перевірили, як взагалі функціонує ця, це Міністерство юстиції наше, перевірило взагалі роботу нашого міністра юстиції, тому що зверху йде вказівка на виконавчі органи, щоб вони приймали незаконні рішення в суді, так як по моїй, наприклад, справі, що дитину залишили місце проживання з мамою на Україні, е, визнали, що до проживання в Україні, по сімдесят четвертій статті про виконавче провадження. А через лише скаргу Міністерства юстиції на виконавчу службу мені відновили виконавче провадження по сімдесят сьомій статті. Це є відібрання дитини. За що мені відбирають дитину? Це є геноцид нашої нації. Одних дітей вбивають в одному кінці, а других дітей віддають ні про що, ні за що. Мені зараз грозить, що я маю так само скриватись, без роботи бути, дитина не може нормально вчитись в школі. От що мені робити? Я звертаюся зараз до нашої Верховної Ради, щоб мені порадили, куди я маю звернутися, до кого і де шукати захисту для своєї дитини. Я також зараз в інтересах виступаю своєї дитини, малолітньої, йому десять років синові. Тому підтримую права переселенців, якщо б нам були надані також якісь права тут з сином, щоб ми могли спокійно жити, спокійно вчитися в школі. Це тільки за.
Дякую дуже. Шановні друзі, ви бачите, що не тільки в нас є проблеми. І завдання дуже просте. Маємо об'єднувати свої зусилля, щоб добиватися своїх прав, реалізації своїх конституційних прав. Якби нас е, була така влада, яка би чула, от, то дійсно були б умови для нормального життя. Хто бажає ще виступити, будь ласка.
Добрий ранок усім. Так от? Так, да? Ще раз добрий ранок усім. Мене звати Тетяна.